Усі різні речі, які казав Будда, зараз підтверджуються нашими вченими. Вони рухаються дуже повільно та дійсно стежать за тим, щоб не вийти за межі, не втратити обличчя та залишатися з прийнятими нормами. Пім Ван Ломель, який робив ґрунтовні дослідження людей після клінічної смерті, довів, що свідомість існує незалежно від мозку навіть якщо мозок не функціонує, свідомість все одно присутня. Це велика річ. Дуже велика річ. Це голка в серце матеріалізму. Дійсно, це остаточна надія для всіх. Це насправді дуже цінно. Також у церні довели, що не можуть знайти жодної кінцевої частинки. Усе повертається до простору, коли вони зіштовхують щось у своїх циклотронах. Ці речі насправді зникають. Нічого меншого не з'являється. Тобто ми маємо простір. Форма це пустота. Це одна з тих речей, які казав Будда. Також коли працюють з вакуумом, в ньому з'являються речі, навіть якщо немає нічого, з чого вони можуть з'явитися. Тобто, пустота є форма, як казав Будда. Усі ці речі, які Будда побачив у своїй медитації, з'являються зараз у науці. мені це дуже подобається. Це приносить щастя, це корисно знати людям. по перше, ви знаєте, що немає нічого, що може вмерти. Я маю на увазі нічого істотного. Розуміння того, що ум це простір і усвідомлення. Він не народжувався та не помре. Він поза часом і простором, він все проникне, він завжди та всюди. по друге, він по своїй суті радість. Коли ум переживає себе в цьому, променистий простір всередині, коли він переживає себе, це надзвичайне блаженство. Простір і радість не можуть бути відокремлені. Це знання старих йогінів Тибету. Кожен, хто добре медитує, використовуючи буддійські методи, прийде до цього. Я маю на увазі, коли ми позбуваємось наших власних проблем, страхів, напруженості. Ми є насправді доволі гарними людьми. Усі Ум сам по собі є незнищенним простором. Помічаючи це, ми стаємо безстрашними. Цей простір повний ідей, переживань, моментів і сяйва, він робить нас радісними. Він не має обмежень чи кінця, він не зупиняється, і це робить нас добрими. Я один, а інших так багато. Може, мені треба подумати про них. Може буде більш корисним подумати про них саме так.